Доброго дня, мої хороші! У нас понеділок, вже зараз вечір, після обід. Зранку прибирала. Кажу чесно так, як є, але для чого вам то показувати, прибирає кожна господиня по-свому. Я по-свому трошки протерла, поприбирала, поскладала та й все, розпалила. У нас, правда, проблема там з цим, з системою, щось вона почала капати, протікати. Коротше, чоловік там понакупляв всякі, не знаю, як воно називається, і буде перепаювати систему, щоб закачати воду, бо палю вдвох. І в великому каміні там, в тих двох комнатах, і тут в цій печці палю. Так що, ну, дров багатенько так іде. Так що нічого такого не варила. Зараз хочу спробувати ліниві пільмені. Ніколи не робила, в мене там тісто є і фарш поставила розморожуватися. Попробую трішки, бо якщо щось недобре, щоб продукти не переводити, просто-напросто. Там я робила в суботу в таких горшочках з тіста, запікала картоплю з м'ясом, дуже смачно вийшло. Я потім зніму рецепт, мене просили зняти рецепт, я потім зніму рецепт, але буду робити з курячим м'ясом. Це я робила з свиним, а зараз попробую з курячим м'ясом. Дуже смачно. Я думала, воно у мене не вийде, але, слава Богу, вийшло, і вийшло дуже добре, дуже гарно вийшло, смачно вийшло, всім полюбилося. Так що я потім зніму. І питалися в мене, що таке цей чолент. <laughs> Забула. Чолент — це страва угорська, так як я проживаю в селі, де теж проживають угорці. Ну, знаєте як, сусіди з сусідами, щось вони варять таке, як ми варимо, ми варимо таке, як вони варять. Перший чоловік в мене був угорець сам по національності, так що мене колишня свекруха теж багато чому навчила такому, що варять угорці. Ставиться фасоля, перловка, копчене м'ясо і м'ясо таке, ну, свине копчене м'ясо і таке свіже м'ясо. Туди додається перець червоний молотий, сіль, перець, цибулю я ріжу мілко кубиками, вігета, часник. Це все ставиться разом варитися, заливається водою так, щоб воно покрило оцю всю масу, і на такому невеликому вогні воно булькає, поки не звариться. Дуже смачно виходить, попробуйте. Так що я часто варю, чоловіка вже свого я другого вже навчила, так що він теж таке любить. Ну, спробуйте. Я всім Ну як, ми любимо, хто як. Спробуйте, скуштуєте, якщо вам не понравиться, будете знати, що воно таке. Воно не має бути дуже густе, воно таке трошки буде, ну не дуже жидке, от як лечо має бути таке, щоб трошки було соусу, щоб, ну, коротше, десь буду варити, я вам покажу. Так що так. А зараз іду ліпити, вип'ю каву, бачите, в мене кава. Я зварила собі каву. Іду робити, розкатаю тісто і буду ліпити ці ліниві, коротше, не ліпити, а робити ліниві пельмені. Перший раз роблю, ну не знаю, якщо получиться, то я вам <laughs> цей ролик, коротше, дозніму і ви побачите. Якщо не получиться, то я вам показувати не буду, щоб ви з мене сміялися. Так що так, мої хороші, у нас все добре, слава Богу, живі, здорові. Погода, сніг ще трошки є в нас на вулиці, на центральній вулиці вже снігу нема, там вже машини роз'їздили, вже нічого нема. Ну, в дворі теж ще снігу трошки є. Так що так, такі в нас справи. Ну, нічого такого не робимо. Вчора була неділя, відпочивали, а вже сьогодні почали. Чоловік на роботі, а я вдома. Так що такі в нас справи. Пишіть, як у вас справи, що нового, яка у вас погода. Пишіть, коментуйте. Я дуже рада. Дякую гарно за підписки. Я дуже-дуже приємно здивована. Я вам от ніколи, ніколи не чекала такого, що стільки підписників в мене буде. Я вам дуже-дуже щиро вдячна. Всіх цілую, люблю, обнімаю. Добре, я пішла робити ліниві пельмені. Так, розкатала я вже такий лист. Ну, тісто місила на око, муки, воду, одно яйце поставила, трошки солі, замісила, ну, досить таке м'яке тісто, не дуже туге. До фарш теж, скільки там в мене жменька фаршу було, ну, я знаю, може там 300 грам, може і не було 300 грам. Коротше, до фаршу додала цибулю, перець, вігету, трошки солі і все. От, і одно яєчко додала до фаршу. Розмішала добре, так намастила на оцей лист, що розкатала. Зараз його буду в трубочку скручувати і потім покажу, ну, як я бачила, <laughs> як я підгляділа, що я буду далі робити, і це, і потім, як я буду його тушити, де я його буду тушити, зараз я вам все покажу, все розкажу. Так що так, ну, не знаю, що воно з нього вийде. Ну, зараз до цих пір, як я вам показую, до цих пір нічого такого дуже тяжкого тут нема, аби зробити. Так, я вже скрутила. От в кінці так бачите, так защипала, щоб воно не розповзалося в мене. От всюду.
Далі одну велику морковку і одну велику цибулю. Морковку натерла, цибулю порізала на кубики, ну, такі середні кубики. Хочу протушити трошки. Взяла отаку дечку, у мене є отака дечка. Я буду не варити на плиті, а буду запікати в духовці. Я вчора варила бульйон, там в мене є бульйон, бульйоном заллю і фольгою накрию і поставлю в духовку. Нехай в духовці воно в мене в цій деці, ну, протушується, прожарюється. Попробую. Буду бачити, що з того вийде. Якщо буде смачно, ролик вийде, я вам покажу. Якщо ні, то ролика не буде. Добре, друзі, тушу я моркву з цибулею, все складую в дечку, і я вже духовку включила, вже працює, нагрівається, скоренько все кладу в духовку, і нехай воно в мене тушиться, прожарюється. Бо вже зараз у нас 4-та година, бачите? 4-та година зараз, вже скоро чоловік прийде. Я вже сьогодні дві стірки постирала, зараз вам покажу. Поприбирала. Ну, прибирати то всі прибирають. Айзочка наша. Половики помила. Це не наша машина, <laughs> не думайте, ми вже так не розбагатіли, то на ремонт. Просто там в гаражі нема куди ставити, і там постирала стірку. Так вам покажу. Ще в мене є, я постільне наше зняла, і треба буде постирати постільне ще завтра, але, ну, така в нас погода. Ну, Богу дякувати, вночі не тане, мороз держиться, там -1, -2, і то добре, бо болота великого нема. Так що так. Ну, от я так порізала, ну, десь на 5, от 5 сантиметрів. Поскладала так. Ну, не хватило мені на цілу дечку, але меншої форми в мене нема. Такої є менша ще, в яку не поміститься, і є ця. Так що я так склала, на низ поставила жарену морковку з цибулею, зверху на морковку поскладала оці пельменьки ліниві, заляла бульйоном, у мене отут бульйон зварився вчора, заляла бульйоном, накриваю фольгою і ставлю в духовку. Духовка вже в мене прогрілася. Духовка на, бачите, 180 градусів. Духовка трошки грязна, не звертайте уваги. Ну, я поставила на цей, на 60, ну, добре накрутила, але я скорше вийму. Воно там, я думаю, не треба буде. Хватить, навірно, 20 хвилин, воно протушиться добре. Так що ставлю в духовку. Як буде готове, я вам покажу. Так, дечку я вже поставила в духовку.
Нехай тушиться. Зараз у нас 55. Бачите, 55. Ну, 55, повірте мені, що то 55. Так, через 20 хвилин я виймаю і буду дивитися. Зараз біжу дам сусіда котам. А це я вчора м'ясо тушила, куряче, курку. Стушила на подливу, варила булгур до неї. Біжу, дам котам і потім, бо тут в мене вже назбиралося посуди, треба тут все розібрати. І посудомойка вже помила чистенько, треба посудомойку розібрати. Добре, друзі, я побігла. Вже четверта година, чоловік прийде, а їсти ще нема. Ну, от і все. Дуже, дуже смачно. Я кажу, 20-25 хвилин, в залежності, яка ваша духовка. Мені хватило 25 хвилин. Я вже давно витягнула, вже тут одну спробувала. Дуже смачно. Так що пробуйте. Не велика заморока з нею. Розкачали, фарш поставили, закрутили дечку або в каструлю, або в сковорідку, у кого що є велике. Зажарку зробили і все. І можна куштувати. Всім смачного!